П'ять років тому я вирішила кардинально змінити своє життя. І пішла в ай ті через державну службу. Бо я люблю обирати легкі шляхи. А зараз в мене є робота моєї мрії. Але є один нюанс. Я живу роботою. Буквально, всі, хто прийшов мене підтримати, я познайомилася з ними на роботі. І навіть більше, я буквально живу на роботі, тому що працюю віддалено. І це класна фіча. Тому що ти можеш працювати навіть з ліжка. Уявляєте, дев'ять п'ятдесят ти прокидаєшся, а о десятій можна бути вже на робочому дзвінку. І це чудово. До того моменту, коли перед сном тобі приходить робоче повідомлення. І ти наче відповідаєш на нього теж з ліжка, але відчуття дещо інші. Е, я швиденько втягнулася, бо звикла бути зразковою. Можливо, це якось пов'язано з тим, що моя мама вчителька. Е, а ви вже, мабуть, здогадалися, що моя робота – це ай ті-курця. Це справді так, я айтішниця-реформаторка. А, і це все ще ай ті, але на столі, за, крім печеньок, в нас стоять сі бі ді-краплі і антидепресанти. А, і я скажу вам відверто, печеньки в моїх колег користуються значно меншим попитом. А, насправді я мріяла вийти на сцену і прочитати стендап кілька років з того моменту, коли я вперше подивилася серіал «Неймовірна місіс Мейзел». О, класно, не треба пояснювати. А, я мріяла про це, тому що це ахуєнно красиво. Ну, і в серіалі виглядає, що все дуже легко. Для того, щоб, для того, щоб бути смішною, потрібно бути покинутою, напитися, вийти на сцену. Мене кинули. Я вийшла на сцену, і я навіть маю фору, бо досі працюю на роботі зі своїм колишнім. Будемо, замовчимо цей момент. А, але є одне але. Для місіс Майзел працювало багато сценаристів. А в мене була я, мій щільний графік і обстріли, які я не внесла в свій план.
А, я добре працюю, тому нещодавно мене підвищили. Дякую. <laughs> Дуже приємно. Але, нас... Але насправді це доволі складно, бо раніше м- задачі, які я вирішувала на роботі, були приблизно рівня, а, якою має бути опора моста, щоб він не обвалився, якщо побудувати його над парковою дорогою. Зараз мені треба вирішувати, а нахуя взагалі той міст? А, і це складно, бо я звикла бути зразковою. А зараз в мене немає півроку для того, щоб шукати відповідь на питання е, е, вам нахуй не тре, е, на питання, відповідь на яке буде вам нахуй не треба той міст. І з цим мені, в принципі, міг би допомогти ментор. Але мій ментор – це мій колишній. І мій колишній нарцис. Нарциси – це такі люди, для яких, ну, які вбивають колишніх е, після розриву стосунків. В себе в голові, звісно. А тут я істерично махаю з гробу. І це сумно, коли тебе не чують. Тому мені довелося шукати рішення. А, і зараз я маю залежність від ниття. А, я нила своїм друзям, знайомим, далеким знайомим, знайомим далеких знайомих. Я думаю, тенденція зрозуміла. І я заїбала їх всіх. Ну, тому сьогодні я тут. Якщо вам цікаво, чи існують люди, які перші починають розмову з таксистами, це я. Водій собі думає, чудове замовлення, п'ять кілометрів, проти заторів, їде дівчина. Але насправді його очікує зразкове ниття про стар... е, важку долю реформаторки. Е, важливий спойлер. Е, в моєму світі е, всі держслужбовці вважають, що реформатори – це е, високооплачувані шарлатани. І ви не повірите, одного разу моїм таксистом виявився держслужбовець. Я зайшла і, як завжди, почала розказувати про важку долю реформаторки, і це було фіаско.
А, я пишаюся тим, що в кінцевому результаті я переконала його, що маю право на свою високу зарплату. Але тепер мій рейтинг в уклоні чотири нуль, і мені доводиться користуватись болтом. Я думала, що причина, чому я вийшла на цю сцену, це серіал, але насправді за останні кілька днів я зрозуміла, що це мої друзі. По-перше, я прийшла сюди для того, щоб навчитися менше їх зайобувати і навчитися нити смішно. А по-друге, ви надихнули мене таки вийти, бо було піздець як страшно. Дякую, ви неймовірні!
Привіт, дякую, що дивишся це відео. Сподіваюсь, ти вже поставив лайк, підписався на наш канал і залишив комент. Це дуже допоможе нам розвиватись. А також можеш подивитись інші відоси, вони дуже смішні.